Е, Скоріше всього, це підпал. Ми не можемо це стверджувати, тому що не маємо підтвердження, але ми є організація, яка захищає даний будинок, і ми воюємо з компанією «Граль», яка хоче знести цей будинок і побудувати тут готель.
Вони пішли на такі радикальні кроки і під шумок того всього, що відбувається в Києві, просто підпалили приміщення.
Хочу сказати, що ТОВ «Граль», яке отримало інвестиційний проєкт на реконструкцію Європейської площі і під шумок під, підіпхало собі цей будинок, а, воно має відношення до братів табачників Михайла і Дмитра.
Дах ще, ще димить.
Полатати, відновити тут все.
Без малейшего понятия, смотря кто будет деньги вкладывать в это все.
А як довго ви боролися з пожежею?
А?
Як довго ви боролися з пожежею?
Hromadske телебачення.
Я ж комментарии не делаю. А що хочеш?
Ну, з третьої години почали. Фактично все згоріло. Та, і, ну, навіть, навіть якесь майно, яке тут було, воно все, все вщент, так би мовити. Ну, і, але основне це те, що дах, дах страшно згорів, і зараз, щоб його відновити, потрібно буде досить багато різних ресурсів.
Угу.
Матеріальних, нематеріальних.
Угу.